Чи став наш світ чудовим від краси? Будення в цьому не переконало. Невишуканий він, недосконалий. Так є і так було в усі часи. Ми тимчасові, і шкода часу на метушню, але потрібно жити, кохатися, радіти, сіять жито та в цьому ще й знаходити красу. У кожного в дорозі вибір є – здобути славу, вкритися ганьбою, коритися, лишатися собою. Таку можливість нам життя дає. Ще часу вдосталь, доки не сконали, покращити цей світ недосконалий.